На сьогоднішню концертну програму.
7-го гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує вас на українські вечорниці, грандіозне колоритне українське шоу за участю 50 артистів. 7 понеділок о 19 годині запрошуємо велике українське свято пісні та танцю. 8-го талановитий оперний тенор Ростислав Кушина запрошує на свій сольний концерт. 12-го співає талановитий співак Сергій Піскун, 14-го легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір з сольним концертом. Запрошуємо відвідати науково-пізнавальну виставку для дітей та дорослих «Зоопарк під мікроскопом» щодня з 11 години Палац культури імені Шевченка. Крізь окуляр трьох десятків мікроскопів ви побачите таємничий світ маленьких істот. Квиточки на виставку теж можна придбати у нас.
Ну а сьогодні на цю концертну програму запрошує заслужена артистка України Анастасія Приходько з сольною концертною програмою «Степом». За хвилинку-дві Анастасія Приходько буде тут у нас на бюветі. Заслужена артистка України Анастасія Приходько у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою «Степом». Зустрічаємо нас на бюветі заслужена артистка України Анастасія Приходько вже поруч з нами.
Доброго дня, шановні українці. Мені дуже приємно, що сьогодні я маю честь виступати перед вами, сьогодні тут. Але, як то кажуть, я запрошую всіх вас на яку? На яку годину? На сьому? Навіть, бачите, я не знаю, бо я зараз в турі дуже багато їжджу. На 7 вечора я запрошую вас. 19:30. Ще й 19:30. Самі 30. <laughs> Дорогі друзі, я приїхала до вас з новою програмою, тому для мене буде честь заспівати вам нові пісні. І хочу сказати, щоб нікого не вводити в оману, Я не перекладаю російських пісень, не перекладаю свої старі хіти. Я співаю тільки українською, тільки нову і тільки сучасну музику і українські пісні. Тому я запрошую вас сьогодні, і буде дуже багато цікавого. І не тільки я тут буду розмовляти, я ще й буду розмовляти там. У нас дуже цікава програма. Дякую. А зараз я для вас заспіваю пісню, яка найулюбленіша моя пісня. І ви зрозумієте, чому. Вона також буде сьогодні лунати в ДК. Дякую.